Уявіть, ви студент, живете в гуртожитку в Лейпцигу. І єдина розвага – дивитися у вікно на тенісний стіл. Звучить як найнудніша ідея для хобі. Ну тоді ви явно не японець. Томіясу Хаяхіса довів, що навіть спостереження за тенісним столом може стати мистецтвом. Цей божевільний фотограф п'ять років, п'ять років щодня фотографував один і той же тенісний стіл зі свого вікна. Спочатку його привернула лисиця, яка сиділа біля столу. Мабуть, подумав: "О, тварина грає в пінг-понг". Але ні, виявилося, що люди використовують цей стіл для всього, крім тенісу. Там влаштовували побачення, сушили білизну, діти робили домашку, бабусі годували котів. За п'ять років Хаяхіса зібрав тисячі фотографій цього епічного тенісного столу. Проект назвали T T P, мабуть, від Totally Tedious Project. Але серйозно, це стало справжньою хронікою міського життя. Мораль історії: коли життя дає тобі тенісний стіл, не грай в теніс, роби мистецтво. І якщо у вас є зайві п'ять років і терпіння дзен-монаха, спробуйте повторити. Хто знає, можливо, ваш сусідський смітник теж стане культовим арт-об'єктом.